Доброго всім дня. Сьогодні трошки покажу природу. Сьогодні восьме грудня, двадцять четвертий рік. Зараз притягну. Пішов пройтися трошки по горам. От там в горах сніг білий. У нас теж було холодно і сніг був. Зараз потепліло трошки. Отут де верхня хата і там трошки вище. Чуть-чуть видно. То моя база. Зараз пост, піст. Я насобирав трошки грибів. Ну, це лисички. Вони не портяться. Вони довго можуть і місяці два рости. А це знайшов білого. Такий білий. Мок, тяжкий, мокрий. Ну, влага багато, і вчора дощ падав. Що попробуємо пожарити з картоплею. Грибів там багато різних, але ми не беремо ніякі. Може вони й не съедобні, но може съедобні, може і ні. Ліпше не ризикувати. Така краса, спокійно, тишина. Кози бігають. Дикі. Всім пока, будьте здорові. Любіть природу. Там гора, то гора, де сніг, Манчул називається. Добавлю ще з другого ракурсу. Всім пока.